вісімнадцятирічний мешканець Дніпра, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, стріляв спортивними, а не бойовими набоями і вже обрав собі наступну жертву серед українських політиків. Про це та багато іншого розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко під час брифінгу у п'ятницю двадцять шостого липня. Докладніше далі. Щоб вийти на підозрюваного, правоохоронці допитали дев'ятсот свідків та дослідили дев'ять тисяч фото з камер спостереження, а також встановили понад вісімдесят людей, які були схожі на ймовірного вбивцю. За словами очільника ем ве ес, підозрюваний приїхав до Львова дев'ятого липня та за час перебування у місті змінив три квартири. Він чекав на Фаріон близько двох годин, не сходячи з місця. Речі, в яких буде скоєно вбивство – окуляри, панаму, блайзер, шорти, сумку та навіть накладну бороду, яку, до речі, кілер так і не використав, він переслав сам собі через нову пошту та отримав у Львові. Тож він постійно змінював одяг на різних етапах злочину. Під час розвідки вбивства та потім. На місці злочину знайшли гільзу від кулі, яка є спортивною, а не бойовою. Після вбивства підозрюваний втік, а за два дні поїхав потягом до Дніпра. Під час затримання мати кілера була вдома, тож його заарештували просто в неї на очах. Виходячи з пошукових запитів в інтернеті, підозрюваний шукав інформацію про інших публічних людей і готував наступні замахи, заявив Ігор Клименко. Так, наступною жертвою був нардеп Максим Бужанський. У свою чергу донька Фаріон заявила, що вимагатиме довічного ув'язнення для підозрюваного у вбивстві. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.